Це наша посадка і наша земля, кричали хлоп'ятка, б'ючи москаля. А їм би кохати в цей сонячний день, в альтанках гуляти, співати пісень, ночами п'янкими блукати по місту, вустами хмільними куштувати ігристе. Та варвар не знає, як то любити, нагоду чекає, щоб ніж оголити і вставити в груди за те, що радієш. Проклятий Іудо, чіпати не смієш землю святу нашу неньку єдину, за неї піду, за неї погину. Кричали вони, ті хлоп'ята красиві. Не буде війни у нашій країні, ми стали горою над степом широким, одвічні герої в обіймах жорстоких. Ми небо тримаєм, що падає знову, сталеві титани міцного народу. Той крик відчайдушний, хай ворог почує, і вітер потужний нам в спину подує, щоб сміло зі свистом йшли в бій козаки. І нині, і прісно, і вовіки віки.